Роберт Гайнлайн. Двері у літо. Читає Сергій Оробчук. дванадцять. Цього разу сни були набагато приємнішими, і лише один із них нагадував кошмар. Не кошмар навіть, сон просто повнився нескінченним розчаруванням, нібито я блукав якимись коридорами, було холодно до дрижаків, а коридори все розгалуджувалися, і я відчиняв двері за дверима, впевнений, що от наступна достоту вестиме у літо, і там на мене чекатиме Рікі. Під ногами крутився Піт, слідував випереджаючи. У тій характерній для котів дражливій манері, коли кіт, штовхаючись, метушився між ногами в людини, яка його точно не копне і на нього не наступить. Біля кожних дверей Піт визирав за мене, переконувався, що зовні панує зима, і рвучко розвертався, мало не збиваючи мене з ніг. Але ні він, ні я не зрікалися віри в те, що наступні двері будуть правильними. Прокинувся я досить легко, геть без дезорієнтації. Власне, лікар навіть трохи образився, що я не став із ним говорити, натомість попросивши сніданок і Таймс великого Лос-Анджелеса. Утім, не було сенсу пояснювати йому, що це мій другий анабіоз, бо лікар просто не повірив мені. У кріоприхистку на мене вже тиждень чекав лист від Джона. Любий Дене, гаразд, я здаюся. Як тобі це вдалося? Виконуючи твоє прохання, не зустрічаємо тебе у прихистку, хоча Дженні дуже хотіла. Вона передає тобі сердечний привіт і сподівання, що ти відвідаєш нас якнайшвидше. Хоча я намагався пояснити їй, що деякий час ти матимеш повно справ. У нас обох усе добре, хіба що я зараз ходжу там, де раніше бігав. Дженні стала ще гарнішою, ніж була. Hasta la vista, amigo. Джон. Примітка. Hasta la vista, amigo. До побачення, друже. Постскриптум. Якщо грошей, які я залишаю з листом, не вистачить, просто зателефонуй. Там, звідки я їх узяв, ще багато залишилося. На мій погляд, ми впоралися цілком пристойно. Я навіть подумав, чи не зателефонувати Джону. Міг би привітатися, а ще поділитися чудовою новою ідеєю, яка мені сяйнула під час довгого сну. Пристрій, що перетворить душ із гігієнічної процедури на справжню сибарийську насолоду. Але я вирішив наразі цього не робити. Надто вже багато всього на мене навалилося. Доки думка про креслення не розвіялася, я швиденько занотував основну ідею конструкції, а потім ще поспав, пригорнувши Піта. Кіт цілісіньку ніч ліз головою мені під пахву. На жаль, анабіоз не позбавив його цієї втішної, але набридливої звички. У понеділок, тридцятого квітня, я виписався з кріоприхистку та поїхав у Ріверсайд, де зняв номер у розкішному старовинному готелі, місцевій пам'ятці архітектури у стилі іспанських місіонерів. Персонал, як я й очікував, заперечував проти кота, а автоматона посильного хабарем не спокусиш. А от у помічника адміністратора виявилося більше гнучкості в синапсах. Він дослухався аргументів, доки вони шаруділи та похрускували. Спав я погано, надто хвилювався.
Наступного ранку о десятій я зайшов до кабінету Ріверсайдського кріоприхистку. Докторе Рамсі, мене звати Деніел Бун Девіс. У вас в анабіозі клієнтка на ім'я Фредеріка Гайніка, чи не так? Гадаю, ви не проти показати документи на підтвердження особи? Я простягнув йому водійські права, видані мені тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Денвері, та сертифікат про виринання, наданий Форест-Лонським кріоприхистком. Проглянувши папери, директор позирнув на мене, повернув документи. Я так розумію, на сьогодні в неї заплановано виринання. Квапливо додав я. Чи не залишала пані Гайніке, бува, вказівки дозволити мені бути присутнім? Я маю на увазі не протягом усієї процедури, а останньої миті, коли клієнту вводять рестимулянт і людина приходить до тями. Ця клієнтка не залишила вказівки розбудити її саме сьогодні. Рамсі закопилив губу, з деяким осудом дивлячись на мене. Он як. Розчаровано й ображено перепитав я. Саме так. Пані Гайніке висловила побажання, щоб її не виводили з анабіозу, доки ви не прийдете в кріоприхисток. Лікар нарешті усміхнувся, вдивляючись у моє обличчя. Мабуть, у вас золоте серце. Не за красу ж вашу вона таке написала. Дякую, пане лікарю. Я зітхнув. Можете почекати у приймальні або піти та повернутися за декілька годин. Протягом цього часу ви нам тут не потрібні. Я зазирнув до приймальні, де залишив Піта. Кіт сидів у новій доріжній сумці. Вона йому не надто подобалася, хоча й придбав дуже схожу на попередню, наскільки це було можливо. Ще й минулого вечора приладнав напівпрозоре скло, щоб Піт міг бачити все навколо. Либонь, запах ще був не той. Підхопивши Піта, я пішов трохи прогулятися. Ми пройшли повз чудесний ресторанчик, але їсти не хотілося, хоча я зранку й не поснідав до пуття. Піт зжер усю яєчню, вернучи носа від дрожжевих смужок. О пів на дванадцяту я повернувся до кріоприхистку. Нарешті мене впустило до палати. Я бачив лише її обличчя, усе тіло було замотане. Проте це справді була моя Рікі, хоч і доросла. Справжнісіньке янголятко, що трохи придрімало. Вона зараз на етапі постгіпнотичного впливу. Почекайте ось тут, тактовно підказав доктор Рамсі. І зараз я її розбуджу. Хм, гадаю, вам краще залишити кота у передпокої. Ні, пане лікарю. Він хотів щось сказати, але потім лише знизав плечима та нахилився до пацієнтки. Прокиньтеся, Фредеріку, прокиньтеся, мусите прокинутися. Вії затріпотіли, і Рікі розплющила очі. Погляд ковзнув по кімнаті, а потім вона побачила нас та всміхнулася. Дене, Піте. Дівчина простягнула до нас руки, і я побачив у неї на великому пальці свою університетську каблучку. Піт, замуркотівши, зістрибнув на ліжко та в захваті від зустрічі заповзявся горнутися до Рікі, вигинаючись біля її плеча. Доктор Рамсі наполягав, щоб Рікі залишилася на ніч, але вона й слухати про це не захотіла. Я замовив таксі граф до дверей кріоприхистку, і ми стрибнули до Броулі.
Бабуся Рікі померла в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, і всі її соціальні зв'язки встигли вичерпатися, але залишилися деякі речі, насамперед книжки. Я замовив їх пересилку в офіс Аладдіна на ім'я Джона Саттона. Зміни в рідному містечку трохи збентежили Рікі, і весь цей час вона тримала мене за руку, але не піддалася жахливій ностальгії цій типовій для сновидників недузі. Дівчині просто кортіло забратися з Броулі якнайшвидше. Тому я викликав ще одне таксі, і ми стрибнули до Юми. Там я розписався в канцелярії округу, ретельно виводячи дрібні округлі літери «Деніел Бун Девіс». Написав повне ім'я, щоб не було жодних сумнівів у тому, якому саме Д Б Девісу вдалася алхімія цього великого діяння. Уже за декілька хвилин, тримаючи тендітну долоню Рікі в руці і затинаючись, я вимовляв: «Я, Деніел, беру тебе, Фредеріко, доки смерть не розлучить нас». Дружком у мене був Піт, а свідками якісь незнайомці, які погодилися на наші вмовляння у будівлі окружної канцелярії. Ми відразу ж забралися з Юми, стрибнувши до Тусона, та орендували на ранчо неподалік від міста невеличкий будиночок. Досить далеко від садиби господаря, ще й з власним завзятим трударем для хатніх справ. Автоматон приносив і збирав усе, що треба, тому нам навіть бачити нікого не доводилося. Піт пустився в криваву бійку з місцевим котом, який до цього козирився на ранчо, тож ми мусили тримати малого вдома та безперервно стежити за ним. Утім, це був єдиний недолік нашого відпочинку. Рікі сприймала шлюб так, нібито сама винайшла це поняття, а я... Ну, а в мене була Рікі. Ось на цьому, власне, і все. Завдяки акціям покоївки, за якими Рікі мала право голосувати, а це досі був найбільший блок акцій, я витурив Макбі на посаду почесного інженера-дослідника та призначив Чака головним інженером компанії. Джон досі керує Аладдіном, хоч і погрожує вийти на пенсію. Пусті балачки. На щастя, він покладався на випуск привілейованих акцій та облігацій, і завдяки цьому ми з ним та Дженні не втратили компанію. Але я не входжу до складу ради директорів ні в покоївці, ні в Аладдіні. Не втручаються в керівництво, і дві фірми конкурують. Це завжди хороша ідея. Дарвіну сподобалося б. Ну а я? Я заснував фірму «Інженерна компанія Девіса». Маю кабінет для креслень і невеличку майстерню. У мене працює один єдиний старенький механік, який вважає мене божевільним, але всі креслення втілює точнісінько як треба. Довівши новий винахід до ладу, я продаю ліцензію на його використання. А ще я відновив свої записи про Сіпчела. Написав йому листа, розповів, як мені вдалося переміститися, а потім повернутися завдяки анабіозу. Уклінно перепросив за те, що сумнівався в ньому. Запитав, чи хоче він прочитати книгу, коли вона вийде. Професор не відповів. Либонь, досі ображається. Але я справді дописую роботу про нього і збираюся розіслати її по всім великим бібліотекам, навіть якщо доведеться друкувати книжку власним коштом. А йому завинив. Ба більше, я в боргу перед ним за Ріккі і за Піта.
Книга вийде під назвою «Неоспіваний геній». Дженні та Джон мають такий вигляд, ніби житимуть вічно. Завдяки здобуткам геріатрії, свіжому повітрю, сонечку, спорту та легковажності вдачі, Дженні справжня красуня, хоча їй уже, ну, десь шістдесят три роки, якщо не помиляюся. Джон переконаний, що в мене просто дар яснобачення і не бажає сприймати жодні докази. А справді, що саме відбулося? Я намагався розповісти все Рікі, але вона вкрай засмутилася, коли я сказав, що під час нашого медового місяця я водночас, насправді поза всяким сумнівом, перебував у Болдері, а під час нашої розмови в скаутському таборі лежав у ступорі від наркотику Сан-Фернандо. Від цих моїх слів Рікі аж сполотніла. Обговоримо це гіпотетично, запропонував я. Усе логічно, якщо дивитися на це в аспекті математики. Припустімо, ми візьмемо морську свинку, біленьку таку, з коричневими плямами. Саджаємо її в машину часу і відправляємо на тиждень у минуле. Але за тиждень ми вже знайшли цю свинку та посадили її до тієї ж клітки. Тепер у нас сидять поруч дві морські свинки. Хоча насправді вона одна. Це та ж свинка, але на тиждень старша. Беремо одну із них і відправляємо ще на тиждень у минуле. Тоді в нас... Зачекай на хвильку, яку саме? Яку саме? Взагалі-то вона одна, але, звісно, треба брати ту, яка на тиждень молодша, адже... Ти ж кажеш, що вона одна, а потім що дві. Що дві свинки – це одна свинка. Але хочеш узяти одну з двох, хоча існує лише одна. Я й намагаюся пояснити, як дві свинки можуть бути однією, якщо взяти молодшу. А як ти дізнаєшся, котра з них молодша, якщо вони на вигляд однаковісінькі? Ну, можна відрізати хвоста з тієї, яку відправляєш назад. Тоді, коли вона повернеться, потрібно лише... Дені, це бузовірство якесь. Крім того, у морських свинок немає хвоста. Рікі мала такий вигляд, нібито це все доводило. Не варто було й намагатися їй пояснити. Утім, Рікі ніколи не переймалася через якісь дрібнички. Побачивши, що я засмутився, вона поступилася. Іди но сюди, любий. Рікі скуйовдила мені чуприну, що ще залишилася, і поцілувала. Одного тебе мені цілком вистачить, сонечку. Два тебе – це вже занадто. Ти мені лише одне скажи. Ти щасливий, що дочекався, доки я виросту. І я доклав усіх зусиль, щоб довести, наскільки я щасливий. Проте моє пояснення про свинок не дозволяє отримати відповіді на всі запитання. Обертаючись на цій каруселі часу, підраховуючи всі оберти, дещо я все-таки не врахував. Чому я не прочитав повідомлення про власний вихід з анабіозу? Я маю на увазі друге виринання, вже у квітні дві тисячі першого року, а не в грудні двохтисячного. Я мав би його побачити, я був у списках і завжди перевіряв оголошення. Мене підняли з довгого сну вдруге у п'ятницю, двадцять сьомого квітня дві тисячі першого. Наступного ранку оголошення про це мали б надрукувати в «Таймс». Але ж я його не прочитав. Уже потім я знайшов потрібний випуск. І справді, в суботу двадцять восьмого квітня дві тисячі першого року у «Таймс» написали про виринання Д Б Девіса.
Погляду філософії, однесенький рядок у газеті аж ніяк не доводив існування іншого всесвіту. Так само мені могло б спасти на думку, скажімо, що Євразія зникла як континент. Чи взагалі відповідають дійсності наші уявлення про розгалудження часових ліній та множинність усесвітів? Чи опинився я в іншому всесвіті, або змінив його, нахабно втрутившись у налаштування? Я знайшов Рікі та Піта, але чи не існує, бува, десь або колись інший всесвіт, де Піт вив, доки відчай не здолав його? Де він усе життя мусив дбати про себе сам, знаючи, що його кинули на призволяще? Де Рікі так і не вдалося втекти з бабусею і мала мусити терпіти мстиву лють Бель. Одного рядка дрібним шрифтом замало, щоб повірити в це. Може, того вечора я просто заснув і пропустив той випуск, а вранці запхав газету до сміттєпроводу, подумавши, що вже її прочитав. Я і справді роззява, особливо коли думаю про роботу. А що я зробив би, якби прочитав те оголошення? Пішов би до того кріоприхистку, зустрівся із самим собою і геть збожеволів би? Ні. Бо, прочитавши цей рядок, я вже не вчинив би того, чим займався потім. Потім у суб'єктивному сприйнятті часу. І самого виринання не було б. А отже, такого просто ніяк не могло трапитися. Механізм, що спрацював у цьому випадку, ґрунтувався на негативному зворотньому зв'язку і мав щось на кшталт вбудованого запобіжника. Саме існування того рядочка дрібним шрифтом залежало від мого несприйняття. Позірна можливість прочитати те оголошення існувала, але насправді така ймовірність виходила за межі базових технічних характеристик системи і була виключена як нездійсненна. З цього сенс, що як не ліпиш намірів своїх, все ж божество формує їх, це певне. Примітка. Цитата з п'єси «Гамлет» Вільяма Шекспіра у перекладі Рудницького. Свобода волі та передвизначення водночас. І те, і те правда. Існує лише один справжній світ, світ з одним минулим та одним майбутнім. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Лише один світ, але досить великий і складний, щоб включати і свободу волі, і подорожі в часі, і все, що завгодно, усе, що передбачено в структурі його схем, і зворотніх зв'язків, і запобіжників. Можна робити, що лишень заманеться, але не порушувати правила, і завжди повертатися до вихідної точки. Я не єдина людина у світі, що подорожувала у часі. Чарльз Форд описав занадто багато випадків, які неможливо пояснити інакше. Так само і Амброз Пірс. А ще згадаємо тих двох панянок у садах Тріанона. Я підозрював, що наш старий професор Сіпчел натискав на той тумблер набагато частіше, ніж зізнавався мені. Не кажучи вже про інших, хто зміг повторити його відкриття в минулому чи в майбутньому. Але я сумнівався, що це призведе до якихось значних наслідків. У моєму випадку лише три людини знають про подорож у часі, і двоє з них мені не вірять. Як мандрівник у часі ви мало що можете змінити. Можна збудувати залізницю лише тоді, коли настав час будувати залізницю. Про це ще Чарльз Форд писав.
Але я все думаю про Леонардо Вінчента. Невже він став Леонардо да Вінчі? Перетнув увесь континент і поплив із Колумбом. В енциклопедії описане його життя, але ж він міг підробити записи. Я знаю, як це робиться, бо й сам мусив до такого вдатися. А в Італії п'ятнадцятого століття ще не було номерів соціального страхування, паспортів, картотек із відбитками пальців. Лео впорався б із цим за виграшки. Але лише уявіть собі цю людину. Позбавлена всього, до чого звикла, вона знає про літаки, електроенергію, ще мільйон штукенцій і відчайдушно намагається зобразити це, щоб відтворити, і приречена на розчарування, бо неможливо створити пристрої, якими ми користуємося сьогодні, без попередніх століть розвитку технологій. Либонь, Танталу було легше. Думав я й про те, чого можна досягти завдяки подорожам у часі, якщо цей винахід розсекретять і стане можливим його комерційне застосування. Короткі стрибки з обладнанням для повернення власне з наріжними деталями такого обладнання. Але може статися і так, що ви стрибнете занадто далеко і не зможете повернутися, бо час залізниць іще не настав. Щось просте на кшталт існування певного сплаву може зіпсувати вам увесь план, не кажучи вже про жахливий ризик, ви ж бо не знаєте, у який бік стрибнете. Уявіть, от ви напхали повну сумку субфлексивних фазарт, сподіваючись продати їх у двадцять п'ятому столітті, а опинилися при дворі короля Генріха восьмого. Та краще потрапити у штиль у субтропіках посеред океану. Ні, не можна випускати на ринок пристрій, доки його повністю не доведено до ладу. Але я не переймаюся через парадокси або анахронізми. Якщо якомусь інженеру з тридцятого століття вдасться уникнути всіх збоїв у роботі пристрою, налаштувати трансферні станції та розпочати торгівлю в часі, то це станеться лише тому, що таким наш усесвіт накреслив творець. Він дав нам очі, руки та мозок, і все, що ми робимо, не може призводити до парадоксів. Творцеві не потрібні клопотуни, які стежили б за дотриманням його законів, бо цих законів неможливо не дотримуватися. Не буває такої штуки, як дива, а слівце анахронізм семантично порожнє. А втім, філософія бентежить мене не більше, ніж піта. Як би насправді не був улаштований цей світ, він мені до душі. Я знайшов свої двері у літо, ні за що не мандруватиму в часі знову, щоб не зайти не на тій кінцевій станції. Може, цього захочеться моєму сину, але тоді я вмовлятиму його стрибати вперед, а не назад. Зсув назад прийнятний лише за надзвичайних обставин, а майбутнє краще за минуле. Попри розпотякування всіх тих буркутунів, романтиків та антиінтелектуалів, світ поступово покращується, бо людський розум, спрямований на все навколо, робить світ кращим. Задля цього нам руки, інструменти, здоровий глузд, наука та інженерія. Більшість цих патлатих огудників сучасності не здатні самотужки ані цвях вбити, ані логарифмічну лінійку до рук взяти. Посадити б їх на платформу професора Сіпчела та закинути у дванадцяте століття, нехай насолоджуються.
Але я ні на кого не гніваюся. Теперішнє мені подобається. Щоправда, Піт старіше, трошки погладшав і вже не надто лізе в бійку з молодшими котами. Уже незабаром, на жаль, доведеться йому вкластися у найдовший сон. Усім серцем сподіваюся, що відважна душа цього малюка знайде двері у літо, у місцину, де зусібіч тягнуться поля котячої м'яти та гуляють ласкаві кішечки, де котороботи запрограмовані відчайдушно битися і завжди програвати, де знайдуться люди, яким можна застрибнути на коліна чи потертись об ноги, і де немає жодного, хто насмілився б копнути котика. Рікі теж погладшала, але це тимчасово, і привид для цього сповнює мене щастям. Вона ще погарнішала, її постійне чарівне ура нікуди не поділося, але цей стан її виснажує. Я працюю над пристроями, які полегшили б їй життя. Загалом бути жінкою не надто зручно, і з цим треба щось робити. Переконаний, дещо зробити все-таки можливо. Рікі важко нахилятися, ще й болить спина. Я працюю над усуненням цих проблем. Зібрав їй гідравлічне ліжко, мабуть, запатентую. А ще не має виникати стільки клопоту, щоб залізти у ванну. Хоча з усуненням цього недоліку я ще не впорався. Щоб потішити старенького Піта, я змайстрував для нього котячий туалет на випадок поганої погоди. Пристрій на автоматиці з функцією автопоповнення свіжим піском з урахуванням усіх гігієнічних вимог і повною відсутністю запаху. Але Піт у мене справжній кіт, йому подобається ходити на двір. Він так і не відмовився від переконання, що варто лише обійти геть усі двері, і одні з них обов'язково виявляться дверями у літо. Знаєте, гадаю, він має рацію. Кінець. Читав Сергій Оробчук. дві тисячі двадцять четвертий рік.